В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, ми нині вступаємо в період Святої Чотиридесятниці, яку святі отці називали духовною весною. У нас дуже часто сформувалося таке уявлення про піст, як про якусь таку дуже сумну пору, пору обмежень, пору такого самобичування, знущання над собою, яку треба, от зціпивши зуби, перетерпіти, витримати. А насправді це повинен бути хороший час, це повинен бути радісний час. І нам потрібно виробити правильне ставлення до нього. Тому що піст не обмежується тим, що можна їсти, чого не можна, як дуже багато людей тільки і думають. Дуже люблять запит- запитувати інколи, а що можна їсти, що не можна, куди можна ходити, куди не можна. Сам Господь в Євангелії, яке ми читали в неділю вчора, говорить, що в піст ти повинен виглядати іще радіснішим, ніж ти виглядаєш в повсякденному. Тобто ти повинен, як там сказано, намастити волосся, вмити обличчя. Люди тоді вмивались рідко, шампунів не було, і тому помити обличчя і намастити волосся так, щоб воно виглядало якось пристойно, це тоді було ознакою великого свята. Тобто ніхто не повинен знати про ті подвиги, які ти робиш, тому що вони є тільки між тобою і Богом. Піст – це можливість нам відвернутися від злого, поганого і гріховного життя і повернутися до чогось кращого. Побачити його і звершити оцей от подвиг покаяння, метаної, зміни мислення, перебудувати щось в собі для того, щоб стати кращими. Більше працювати над тим, щоб впустити Господа в своє серце. Звичайно, що є там і складова того, що ми вживаємо, тому що ми є те, що ми їмо. І зараз, особливо на сьогоднішній день, склалася така обстановка, коли ті продукти, які ми їмо, вони дуже часто є, м'яко кажучи, не дуже чисті, а іноді буває, що і відверто отруєні. Ми травимо себе важкою їжею, ми травимо себе всякими цими шипучими напоями, ми травимо себе алкоголем, хтось травить себе тютюном, хтось травить себе всякими гумовими солодощами, кожен по-різному вибирає, як йому травити себе. І тут ми можемо перейти на їжу якусь більш здорову, яка трошки зробить легшим наше тіло. Можна ще попити якусь траву, щоб там вивести токсини, для того, щоб тіло прочистилось, тому що тіло, воно сильно пов'язане з духом. Це з одного боку є матеріальна оболонка, це є біоскафандр, а з другого боку воно сильно пов'язане з духом і воно просвіщається теж е, духовною силою Святого Духа, тіло просвіщається і переображається. І доказом цього є мощі святих, які зберігають свою форму, склад уже дуже багато сотень років. І я сподіваюся, що нові мощі будуть з'являтися з часом, тому що церква повинна в кожному поколінні народжувати святих, і десь, зрештою, треба брати нові антимінси. І от піст – це якраз можливість нам досягнути цієї святості. Це є можливість також трошки присвят... трошки задіяти інформаційну гігієну, тому що стільки сміття, як ми споживаємо зараз і просимо ще з екранів наших телефонів, комп'ютерів, пристроїв, ми, мабуть, ніколи в житті би такого не, не споживали. Скільки ми поглинаємо інформації просто без розбору, і нічого корисного в ній, як правило, немає. А якби ми хоча б на пару годин позакривали наші соціальні мережі, ми би вже за півроку вивчили би вільно якусь іноземну мову. Ми би прочитали кілька би духовних трудів, ми би якось підвищили свій інтелектуальний рівень, щось би зрозуміли нове і цікаве, тому що ми кажемо, що вічно у нас немає часу на те, на се, у нас немає часу сходити в храм, у нас немає часу вичитати молитовне правило, у нас немає часу прочитати священне писання, у нас немає часу прочитати ще там якісь речі. Вічно немає часу, а ми його займаємо незрозуміло чим. Піст може бути часом дисципліни. Піст може бути періодом, коли ми правильно розставимо наші пріоритети. Коли ми нарешті присвятимо увагу тим людям, які нас потребують, але на яких нам знову ж таки не вистачає часу через нашу власну неорганізованість. Можливо, ми присвятимо увагу комусь, хто відкинутий, самотній, знесилений, кому треба би була наша увага. Можливо, ми присвятимо час якимось добрим ділам, праведним і хорошим в цей постовий період. Тому нехай Господь благословить нам пам'ятати, що таке воістину є піст. То, що Він повинен нас просвіщати, то, що Він повинен вивести нас на новий рівень, на кращий рівень. Нам бажано за цей час подружитися зі священним писанням, з молитовником, з псалтерем, з чотками нашими. Нам потрібно навчитися не просто дихати так, як ми дихаємо, не думаючи, а дихати молитвою Ісусовою. Багато яких є справ, які можна навчитися. Можна освоїти якісь деякі нові богословські категорії, тому що от ми читали сьогодні канон Андрія Критського. Там дуже багато посилань на священне писання, і дуже часто сучасним людям вони незрозумілі. Незрозумілі ці образи такі кручені, кучеряві, красиві, які в цьому каноні. Тому що ми зараз уже не мислимо такими категоріями. Тому що коли цей канон складався, ну навіть люди, які не дуже освічені і які не сильно вміли читати, вони все одно знали про ці речі, знали краще, ніж знаємо ми, маючи під боком безліч електронних бібліотек. Тому що тоді був період, коли навіть на базарах іще е, спілкувалися не про якусь там дурницю, наскільки там долар подорожчав чи біткоін впав, а спілкувалися про рішення Вселенських соборів, спілкувалися про те, що сказав патріарх в Великому граді Константинополі в Святій Софії, спілкувалися про те, які приклади, яких прикладів нас навчає священне писання. Про такі речі говорили в сім'ях, про такі речі говорили між собою. Люди вчилися, вміли розуміти оці от всі церковні служби. А зараз нам всім уже не до того. І тому, слухаючи оцю в першу седмицю канон Андрія Критського, згадаймо, замислимось, перебудуймо наш спосіб мислення для того, щоб пізнати щось краще, те, що дійсно приведе нас до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую, браття.